До мене стали за ручки. І ще мені, будь ласка, хто з вас знає, хто пам'ятає, яке сьогодні у нас свято?
Данечка, йди. Іди до діток за ручки.
Яке сьогодні, не підказуємо, тьотя Анжела. Яке сьогодні у нас свято, друзі? Хто знає?
День народження.
День народження, молодці, а у кого день народження? У Гончика чи у Скай?
Ухуй.
У Гончика. Ні, хто знає, у кого день народження?
У Дані.
У Дані. А де наш Даня? Ти Даня, ти Даня, чи ти Даня? А це Данілка, а це Даня.
І ще є теж Даня, ще один.
Нормально дивися, да? Даня, Данілка, нормально. Даня, бери Данілку, в неї вже п'ять квартир по Києву, так що нормально.
Да.
Бери Данілку.
Хорошо тримай, Даня, хорошо тримай.
Хорошо, тримай, тримай, хорошо, друзі. Тому що така дівчина, да, тільки раз в житті буває. Хто і так у нас день народження у Дані, так? А хто знає, скільки Дані років?
Сім.
Ви сказали двадцять сім чи сорок сім?
Ні, сім. Сім.
А, Дані сім років, а сім це вже багато, так, Даня? Восени вже в школу, так, Даня? Ми восени йдемо всі в школу. В який клас? Перший Даня йде. І давайте ми Даню привітаємо разом з дорослими і з дітками. Ми голосно сім раз повинні сказати, що а, з днем народження. Добре, тільки з першого разу починаємо шепотом, а потім голосніше, голосніше, голосніше. І останній раз так голосно, щоб повітряна тривога закінчилася. Добре? Так голосно, щоб усі ворожі літаки сіли куди? На болото. І більше не піднялися. Набрали повітря, повний живіт. Приготувалися і з першого разу починаємо шепотом. Готові? Де, до Єва, йде до нас. Почали. З днем
Народження.
З днем народження!
Днем народження.
З днем народження!
Днем народження.
З днем
Днем народження.
дня! З днем народження!
Днем народження.
З днем народження!
Народження.
З днем народження!
Днем народження.
Поплескали долоні, поплескали долоні. А тепер ми повинні Дані подарувати квіти. Можна наламати буску, можна вирвати тюльпани, да, друзі? Можна купити редьки, дай подарувати, друзі. Так що ми ламаємо бузок і, і куштуємо пірожок. Взялися за ручки. І зараз, хто знає, яку пісеньку потрібно заспівати імениннику? Яку пісеньку співають?
Ой.
Ой, у лузі це вже буде після третьої чарки. А зараз, друзі, що ми співаємо? Happy Birthday! Хто вміє співати Happy Birthday? І ану, давайте перевіримо, хто гарно співає, той подарунки получає.
Я.
Набрали повітря повний живіт. Усі разом співаємо.